Сьогодні готуємо смачну картоплю, стейки з лосося на подушці із овочів. Буде дуже-дуже смачно. Друзі, залишайтесь на каналі.
Всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні приготуємо швидку, смачну вечерю. Що нам для цього буде потрібно? Перш за все, це буде картопля, це буде лимон. До речі, купив лимон хімічний. От вам іще один плюс того, коли вирощуєш щось своє або купуєш домашнє, екологічно чисте. Також цибуля в мене дві середнього розміру, пів морквини, два стейка лосося, оливкова олія і суміш спецій, чорний мелений перець, сіль, тут все по смаку індивідуально. Як бачите, у нас інгредієнти простенькі, але вечеря буде смачна. Картоплю нарізаємо шматочками у довільній формі. Сюди ж відправляємо мілко нарізану цибулю і половинку від нашої половинки моркви. Тепер солимо, перчимо, додаємо оливкову олію частинку і перемішуємо руками. Картопля промаринована, накриваємо повністю фольгою і вона у нас готова. Тепер займемося маринадом для рибки. Для рибки беремо ємність, сюди додаємо нашу оливкову олію, додаємо десь менше половини чайної ложки солі, сіль, чорний мелений перець і суміш спецій. Якщо у вас є часник, два зубчики часнику, мілко на терочку і також додаємо. Перемішали. Ось так. Тепер, друзі, трішки лимонного соку. Але, повторюсь, лимон вийшов хімозний якийсь, хоча на запах трішки лимонного соку. Ось так. І маринуємо рибку. Беремо одноразовий пакет, сюди викладаємо наші стейки лосося чи будь-якої іншої рибки. Я полюбляю цю. Поливаємо нашим маринадом і ось так перемішуємо. Готово. Тепер відправляємо це все в холодильник на хвилин 15-20. Беремо деко для запікання, застилаємо його пергаментом. На ту половинку, де у нас картопля, олією не змащуємо. Іншу половинку змащуємо олією і викладаємо цибулю та моркву. Особисто я полюбляю їх тушкованими. Тепер на них викладаємо наші стейки лосося. Ось так. І це все відправляємо попередньо розігріту до 200 градусів духовку. Готуємо, дивіться, рибка приготується, скоріше за все, швидше, то ми можемо потім її зняти, а картоплю доготувати. Ну що ж, давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Супер. Овочі під рибою, які ми підкладали, також виходять дуже-дуже смачними. Сама рибка Можете бачити, вона соковита. Так. І дуже смачна. Відчувається маринад. Вийшло дуже смачно. Друзі, впевнений, вам цей рецепт сподобається. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Супер!